Дівчатка мої, всім доброго-доброго раночку і смачного сніданочку. Сьогодні у нас сніданок, не знаю, наскільки поживний, але смачно. <clears throat> Як і обіцяла, сметанеус. Щось вона трошки. Сметана як сметана. Сіла сюди, бачите, і закрила штору, і більш-менш хорошо. Хорошенько видно мене, да? Так, ну давайте почнемо снідати. Снідать, бо час іде. Що ж він не стоїть? Ну, густенька сметанка. Якась молокія, що ли. 52 гривні оця баночка, тут 350 грам. Перший раз взяла. О, це я собі вже, так знаєте, по-багатому. <clears throat> Сьогодні проснулася, думаю, який день сьогодні? Який день? Чи понеділок, чи вівторок, а ну, п'ятниця. Це вже, як Ваня каже, старе. Уже старе вже воно. Так. Угу. І тепер солькою присипаємо. Будемо так снідати. Такий буде сніданок. Дуже смачний сніданок. Почему б нет? Да? Конечно, хотілося б сир, там іще чогось. Та я купила вчора сиру. Вона кажу, 400 грам, вона 500. Я кажу, ну давайте 500. Я на роботі так оставалась уже, я <clears throat> вчора нема чим було їхати, я їхала аж в 5 часов. І в 4 вже всі пішли, а там деякі остаються до 5, у них довший. І я осталась, і отрізала собі, з'їла банан один. Я брала всього 4. Один Вані, один мені, два на стіл. <laughs> На роботі з'їла банан, кусочок сира. Так тоненько отрізала. Можна було і зараз зробити сир і цей, ну, одрізати пару кусочків, нічого страшного. Ну, я щось не догадалась, уже все. Це я тільки що у мене щось стукнуло. Так, ладно. Смачно. Чайок тяньшань. Це вже, щоб мені чоловік робив масаж. Він мені це періодично робить. Мені легше стає. Він не особо там, як, знаєте, як вміє. Я вже чувствую, що мене вже остеохондроз уже просто зажав в стальні окови. Двигатися треба більше. А що я тільки хожу? А треба ж нагинатися. Гребти, сапати що-небудь, да?
Ой, девочки, спасибо вам величезне за ваші підказки, за ваші поради. Це дуже хорошо, що ви мені все пишете, розписуєте, не лінитеся. Я вам дуже вдячна. А крем я буду робити, да, заварний. Заварний молоко, мука, все як положено. А я й думала м'ясо обжарювати, і гриби думала обжарювати. Ну, картошку не думала, не знаю. Краще картошку обжарити. Довго, звісно. Ну, не знаю. Подивлюся. Про масличко спасибо, що підказали. Ой, дякую вам вообще. Я збиралась туди жирку положити. У мене ж є жир. Не знаю, як краще, може масло як краще, правда. Чи того і другого по чуть-чуть. А мені сьогодні показали, що вівторок чи понеділок, бо мені завтра робочий день у мене. О, сонечко хорошо встало. Оце я б зараз би сиділа. Це я так буду робити, як буде сонце, я буду так робити, сюди сідати. Мені, правда, тут незручно, якщо чесно. Я там привикла. Мені тут незручно сидіти. У мене і мисль кудись тіряється. Мені там краще. То привикла з першого разу там. І усьо. Ой. А мені ж завтра, я вже планую, що я встану. Може, пів шостого так і встану, знаєте. Покупаюсь, проснуся і вперед. Ну що, надо. Люди ж гукають до себе. А ми що? А ми що? А, посолить. Посолить. В минулому році ми, знаєте, як спонтанно так все Саші відмітили 13 числа, прямо, що було. Він каже: "Я хочу". Ні, я спочатку казала: "Тобі 45, давай щось зробимо. Ну, позовемо, гукнемо гостей, все як положено. 45 же, давай, давай". Кажу, треба стільки-то, стільки-то грошей. Він каже: "Ні, не треба. Нічого мені робити, нічого мені не треба". <clears throat> А потім прийшло 13 утром, мені каже: "Давай на вечір гукнемо гостей". Кажу: "Яких гостей? Нічого нема. Давай що-небудь, от що буде. Те". Ну, люди поприходили так чисто символічно. До речі, оцю клійонку Таня тоді принесла. <laughs> От, так що і ми посиділи, не відмічали. Ну, в цьому році вже так.
У Вані в вересні день народження, у мене в жовтні. Я сама остання. І в сім'ї була остання, і серед друзів остання. Надо же зачитать. Девочки, ну, я ж положила тут, зачитать надо. Сейчас доем. Надо было блюдечко взять, ну не взяла, полінилась. Так, дивіться. <clears throat> Хочу зачитати ті прізвища, які я не зачитувала, імена, прізвища, які на мене підписалися, що я бачу, що підписалися, які мені писали коментарі, дівчата, і я їх не називала ті рази. І так, Катя Кралька, Антоніна Сайко, Марина Коротенко, Харків, Ірина Мигаль, Полтава, ті, що знаю. Лілія Фіськова. Може, когось неправильно називаю, вибачте. Дівчата, вам всім величезний привіт, величезне щире дякую. Всього вам найкращого. Ірина Гуліватая підтримує мене теж, дякую. Людмила Орел, Ксенія К9С. Хороший коментар мені написав, ну, без імені, юзер 4788. Людмила Бережная, Любов Дмитрущук, Дмитрущун, якщо правильно, не знаю. Єва, у неї свій канал є. Анастасія Д 060С, якщо правильно, не знаю. Оля Дзубецька, Ольга М5Я5Б, Лілія Феськова, Катя. А, я два рази написала Катю Кральку. Ну, нічого, два рази буде. <laughs> Вікторія Савченка. Далі попідписувались Читер, Рем 1Х, Катерина Волотівська. Далі, ну, теж таке назва GAIXD Rocks. І Ольга, Слівки Лінівки. Девочки, мальчики, всього вам самого найкращого. Я вам дякую за підписки, я вам дякую за те, що пишете коментарі, пишете добрі коментарі. Щиро, щиро вам дякую. Ви в мене молодчинки. На сьогоднішній день у мене 190 підписників за 2 місяці. І години ще не обновилися на 13 число, там тільки на 8. Ну, там уже 1200 з чимось годин у мене. От. Ну, це так, для статистики, знаєте. Просто вам проговорю, чи собі, чи вам, чи разом все. Хай буде.
О, сонечко зійшло. З моїми мукбангами чоловік і за столом не їсть. Не снідає, не вечеряє. На щось робити з цим. Мені це не подобається. Не дитина, не чоловік. Одна я тут королевишна. Надо оборудовать в комнате собі. Пішла туди. Саша ще двері там поставив. І все. Да. Ну, на кухні, конечно, красиво. Антенна якась стерчить, диви. <laughs> Та ёлки-палки. Ні, вона все одно стерчить. Щось хоче щось узнати десь. Головешка. Ой, боже, боже. Чик. Мій блокнотик. Спеціально купила для вас. Щоб вас сюда записывать в список. Всех на список. Бачили? Бачили? О, так от. <laughs> Скажу, якась ненормальна. <laughs> Все нормально. <clears throat> Так, сьогодні важкий день. Треба все купити, все приготувати. Ну, не все, а саме основне це торт. Що буду в новій духовці пекти, коржі розкатувати тоненько. У мами була, знаєте, такий лист у неї був, рифльоний якийсь. І вона прям на нього, я пам'ятаю, ложила оце тісто і на ньому прям розкатувала тісто і ставила його, так ложила прям на цей, на лист. І воно раз спеклося і все. От у неї був такий лист. Ну, я не знаю. Оцей з форми. Він у мене поганий такий. Я його застілаю пергаментом. Він у мене старий. Давньошній страх. Його вже треба викинути. Мені треба нові форми. Я хочу нові форми: круглу, квадратну, сердечко, то знаєте. Я свекрусі минулому році на день народження відправляла, тут так мені теж схотілося собі такі форми. І там же ж це і сйомне теж цей, можна було на ньому чик-чик-чик-чик. Ну, воно на цьому я не розкатаю, воно дуже погане. Страшне воно просто.
А на пергаменті, щоб положити, смысл. Знаю, щось буду думати. Щось буду думати. Захотів чоловік, треба тепер виконувати бажання. Так, 12 минут. Дівчатки, всього вам самого найкращого. Може, і зустрінемося вечором. Я буду, <coughs> во всякому случае, я буду дуже старатися. Ну, бачите, кашель ще. <coughs> Буду дуже намагатися з вами зустрітися ввечері. А там як пойдет, не знаю. От, всього вам самого найкращого, бережіть себе, любіть себе. От, ми вчора, а ще скажу, <laughs> ми вчора з Ванею, я лягла вже і кричу Вані: "Ваня, — кажу, — а що перше було, курка чи яйце?" Він каже: "Яйце". А я кажу: "Курка". А він каже: "А чому, мама?" А я кажу: "То що курку Бог создав, а вже курка потім несла яйця". "Ну, мама, не знаю, ну не знаю". Я кажу: "Що ти не віриш, що Бог є?" "Ну, ні". І він мені як почав задвигати, він прийшов до мене в комнату, він як почав мені розказувати, откуда Вселенна взялась, з якої точки, з яких кратерів, з яких вибухів, з яких метеоритів. І у мене в голові так все перемішалось, почав мені відео відкривати. В общем, йому самому було ще, це не це, може, сьомий клас, ото шостий. Йому було все це цікаво, і він все це шукав, дивився і вичитував, і все це вивчив. І він знає його все це, звідкіля, що до чого. Представляєте? Як наче мені, я кажу: "Так, Ваня, <laughs> сворачуйся отсюда. У мене вже така голова. Яка вселенна розміром, і що до чого, і скільки зірок більше, ніж піщинок на всій планеті. Ну, це просто. Капець, я кажу: "Вань, вам же в школі такого не розказували". "Ні, — каже, — мама, це мені самому було цікаво, я все це <laughs> вивчав сам". Отаке. Так що, так ми вчора вечором трошки пообщалися. Ну все, друзі мої, всього вам самого найкращого. Ще раз прощаюсь, питаюсь попрощатися. Всього вам самого хорошого, гарного дня. Все, цілую, люблю, пока-пока.